Запірно-пусковий пристрій для порошкового вогнегасника закачного типу В П п'ятдесят та В П сто з шагом різьблення п'ятдесят два на півтора міліметра. Призначений для приведення в дію порошкового вогнегасника та відповідає за активацію процесу гасіння вогню. Його основна функція полягає в тому, щоб утримувати вогнегасний компонент у внутрішній частині вогнегасника і при спрацюванні забезпечувати його вивільнення для ефективного гасіння пожежі. З П П комплектується чекою, яка блокує спрацювання вогнегасника, та манометром з різьбленням десять міліметрів. Для активації роботи З П П потрібно зірвати пломбу, висмикнути чеку та повернути рукоятку запірно-пускового пристрою до фіксованого положення.